У Основ'янському лісі розгорілася серйозна суперечка. Компанія «Кар'єр Основа» планує тут видобувати пісок для цегли. Але місцеві мешканці проти. Щоб створити кар'єр, доведеться вирубати частину лісу. Це обурило людей, тож майже 500 харків'ян, представників влади та екологів зібралися на громадських слуханнях, щоб обговорити ситуацію.
Сьогодні у нас відбуваються громадські слухання в рамках громадського обговорення. Хочу сказати, що ми зі свого боку зробили все, щоб вони були гласними та публічними. І всі мешканці району мають змогу вислухати свою думку. Ще хочу зауважити, що ми, як органи місцевого самоврядування, Харківська міська рада і виконавчі органи Харківської міської ради не є суб'єктом, який приймає рішення щодо надання дозволу чи ухвалення чи відхилення звіту на вплив на довкілля. Так, дуже важливо, щоб на території не тільки Основ'янського району і міста Харкова в цілому, і в цілому нашої держави була стала робота підприємств, щоб створювалися робочі місця та був соціально-економічний розвиток. Але як сьогодні ми бачимо, що планова діяльність цього підприємства викликає дуже багато питань від місцевих мешканців.
Ця історія почалася ще минулого року. У травні без попередження жителів лісники почали вирубувати дерева. Люди помітили, забили на сполох і зупинили роботи.
Я виїхала на місто, викликала поліцію і припинила дії лісників. Вони почали вирубку рекреаційно-оздоровчого лісу. Я в них спитала, що вони роблять. Вони сказали, що вони рубають, в них є квиток, і вони призводять діяльність, не пов'язану з лісовим господарством. Я спросила, що вони конкретно роблять. Вони казали, що для держави. А я кажу, а громада в курсі? А вони сказали, а при чому тут громада до лісу? Ми звернулися з цим питанням до нашого меру Ігоря Олександровича, до нашої Анни Олександровни, до депутата Верховної Ради Бакумова Олександра Сергійовича. І вони почали захищати ліс, допомагати нам відстоювати права людей, жити в екологічно безпечному місці.
Ліс для місцевих – це не просто дерева. Це місце для прогулянок, відпочинку, спорту. І хоча компанія обіцяє після видобутку відновити територію, мешканці не вірять у ці обіцянки. Вони впевнені, якщо ліс знищать, повернути його вже не вдасться.
Це не промислова земля, це ліс оздоровчо-рекреаційний, а його хочуть використовувати як промислову землю і не роблять вилучення. На ТОВ «Кар'єр Основа» є вже 4 кримінальні впровадження. Само лісництво зверталось до прокуратури, то, що кар'єр видобуває пісок на землях лісового фонду. Но, по всей вероятности, все купили, все замяли и ничего не происходит. Я уверена, что наш мэр Наша адміністрація і екологія права людини відстоюють наше право.
Ліс – це не просто зелена зона, а захист для міста. Він очищує повітря, утримує вологу в ґрунті та знижує рівень шкідливих викидів. Основ'янський ліс – єдиний у Харкові сосновий масив, який входить у генеральний план міста. Він створює бар'єр між житловими кварталами та промзоною, де працюють крематорій, коксохімічний та асфальтовий заводи.
Грунтові води регулюються лісом. Это, ну, по-другому ніяк. Дощ, сніг, воно все йде по корням і туди. Не буде, буде все стикати. Флора, фауна не досліджена, тобто ми теж не можемо сказати, що не буде це нарушено. Компанія стверджує, що немає червонокнижних рослин, а вони є. І в обговорюванні вони були указані.
Осування ґрунта. Тобто дерева також падають, піщані бурі, які проходять на цій ділянці. Тобто це реально там стояти неможливо, і як ото в фільмі «Мумії». Просто дуже-дуже велика кількість піска, і це теж забруднення йде. Є помешкання менше 50 метрів. Тому з подальшим розробкою кар'єра, я думаю, що є ризики, що буде осування ґрунта і ці будівлі будуть зруйновані. Також там є будівля «Маяк», це який належить аеропорту міжнародному Харкову. І вона теж, так розумію, що буде під загрозою. Ну, вони стверджують, що ніяких наслідків не буде, і вони, типу, всі ризики вони предусмотрели і будуть їх якимось чином убирати.
Компанія пояснює, пісок саме з цього родовища унікальний. Мовляв, пробували використовувати інший, але він не підійшов. Харків'яни ж сумніваються і мають свої версії, чому підприємство наполягає саме на цьому місці.
Компанія, у неї є фінансовий інтерес, тобто їм вигідно це для логістики, тому що поруч знаходяться <clears throat> їхні будівельні матеріали, підприємство, і тобто затрат практично немає на логістику. Їхати з другого міста, возити пісок. Тому вона <clears throat> всіми руками і ногами якби за, щоб добувати там копалини корисні.
Слухання пройшли емоційно. Мешканці Жихоря, більша частина з яких підключилася онлайн, не змогли домовитися з представниками компанії. Напруга зростає, а остаточне рішення щодо лісу досі не ухвалене.
Враховуючи, що сьогодні по закону йде оцінка впливу на довкілля обговорення, модерує Міндовкілля, це фахівці галузі, то вони приймуть правильне рішення. Вони в плані Не створення проблем і незрозумілих ризиків для громади. І я думаю, що навіть при такому вирішенні питання кар'єр буде працювати, як і працював.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Олександр Ус, Олександр Уваров. Харків новини.